Заїхав на тротуар ви? Ні, не я.
Ну давай дивитися.
Ну, але ви казали, що це не ви.
Ну давай. Я казав, що не я. Я сказав, що це третя стаття Конституції України.
Так.
Я тобі таке сказав чи ні, Міша? Відео потім перемотаю, от включу тобі, спеціально послухати.
Так. Перемотаємо, так. Ви казали, що ви не їхали.
Я тобі сказав, шістдесят третя стаття Конституції України.
М.
Ти сказав, ну будемо встановлювати.
Посвідчення моє захотіли, подивилися, однак свої документи.
А що?
Ні, які без питань.
Як так посвідчення моє захотіли подивилися?
Ні, ну ви хотіли подивитися?
В тебе немає посвідчення, Міша.
Я роз...
В тебе немає посвідчення.
Ну ми читали його.
Я тобі сказав, пенсійне посвідчення написано, свідоцтво про реєстрацію написано, посвідчення водія написано, студентський квиток.
Пенсійне посвідчення. То значить, і в моєму службовому посвідченні написано, що я є вла...
Що це не є службове посвідчення. Менше з тим, добре, то прожований варіант.
Та-та, та-та.
Проїхали. Далі.
Ви казали, що ви не правопорушник. Стаття шістдесят п'ять.
Я сказав, що ти не маєш... Ну, ти, ти чуєш, що ти говориш? Я сказав, що ти не маєш права називати мене правопорушником, допоки ти не доведеш мою вину. Як ти її доведеш, винесеш постанову, скажеш, о, там, пане водій, чи пане Руслан, там, чи Руслан, е, от, будь ласка, постанова, оплатіть, будь ласка, штраф або скаржіть.
Добре. Пане, пане Руслан, так. Ваша
Все.